Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Запрошую вас на огляд Ліги чемпіонів. В даному випуску оглядаємо повторні матчі першого раунду плей-офф. Подивимось, хто вийшов до однієї восьмої фіналу. Наприкінці випуску поговоримо уже про саму одну восьму, адже в п'ятницю відбулося жеребкування, і ми маємо пари, які поведуть боротьбу уже за чвертьфінали. Розпочинаємо випуск ми з падіння Італії. Всі три італійські клуби, які грали в першому раунді плей-офф, уже завершили виступи. Стартуємо з матчу італійського Мілана та нідерландського Феєнорда. Нагадаю, тиждень тому Феєнорд вдома виграв один нуль. Але дана перевага була нівельована італійцями вже на першій хвилині повторного матчу, оскільки на цій хвилині Мілан відкриває рахунок. Колишній гравець Феєнорда Сантьяго Хіменес в боротьбі з захисником таки підрізає м'яч в ворота один нуль. Россонері продовжили в першому таймі атакувати, і були у них нагоди, зокрема на двадцять другій хвилині після удару Тео Ернандеса м'яч влучає в стійку. До речі, про Тео Ернандеса ми сьогодні багато поговоримо, оскільки, зокрема, на сорок четвертій хвилині він отримує жовту картку, яка для нього була критичною, перебір жовтих, і було зрозуміло, що наступний матч він точно буде пропускати. Можливо, після цього француз махає на все рукою, оскільки на п'ятдесят першій хвилині він малює пенальті, за що отримує жовту картку, яка відповідно для нього друга і автоматично червона. Як в час відеоповторів можна продовжувати малювати пенальті? Незрозуміло. сорок хвилин россонері змушені були після цього грати в меншості і таки пропускають. На сімдесят третій хвилині атака Феєнорда, навісна подача і класно на другому поверсі діє Хуліан Каранса один один. Дії Мілана після цього були якимись панічними і ні до чого хорошого не призвели. Рахунок один один остаточний. Феєнорд виходить до однієї восьмої, а Мілан завершує виступи в цьому євросезоні. Продовжуємо говорити про нідерландо-італійське протистояння Пе Ес Ве Ейндховен проти Ювентуса. Нагадаю, тиждень тому стара сеньора вдома виграла два один. Стара сеньора і в повторному матчі в першому таймі переважала. А от від Пе Ес Ве в першому таймі взагалі не було жодного удару в ствір. В другому потрібно було щось робити нідерландцям, і вони таки зробили. На п'ятдесят третій хвилині індивідуальний гол забиває хорватський ветеран Іван Перішич. Одним дотиком прийняв м'яч, іншим відразу пробив. При цьому не давши м'ячу навіть приземлитись на газон. Нагадаю, Перішич також забивав і в першому матчі. Але вже за десять хвилин по цьому Ювентус рахунок зрівнює. На дальній удар наважився Тімоті Веа, і удар був влучним один один. Але Перішича це не зламало. Хорватський ветеран на сімдесят четвертій хвилині виконує цього разу вже прострільну передачу, і Ісмаель Сайбері в боротьбі з захисниками Ювентуса таки забиває другий гол. два один – це остаточний рахунок основного часу, тобто були призначені екстратайми. На восьмій хвилині першого екстратайму Пе Ес Ве забиває втретє.
Райан Фламінго з меж воротарської замикає прострільну передачу від партнера. У Ювентуса після цього було навіть влучання в стійку, але стійка – це не гол. три один перемога П С В Ейндховен. Тож і цей нідерландський клуб також продирається до однієї восьмої фіналу. А Ювентус стає другим італійським невдахою першого раунду плей-офф. Ну а третім невдахою стає Аталанта, яка поступається також представнику Бенілюксу Брюге з Бельгії. Нагадаю, тиждень тому бельгійці вдома виграли два один завдяки сумнівному пенальті в компенсований час. Звичайно ж, Аталанті за домашньої публіки під силу було відіграти відставання в один гол. Але для цього не потрібно ж пропускати в першому таймі три голи. А після першого тайму Аталанта горіла нуль три. Героєм першого тайму та загалом поєдинку стає дев'ятнадцятирічний нападник Брюгге Шамсдін Тальбі, який до цього матчу взагалі голів в Єврокубках не забивав. А відкриває рахунок він на третій хвилині. Швидка атака бельгійців, Шамсдін отримає м'яч неподалік штрафної, обіграє захисника та потужно пробиває нуль один. На двадцять сьомій він оформлює дубль, зігравши на добивання. От вам і юнак. На третій компенсованій до першого тайму хвилині Ферран Хутгла лупить за меж штрафної і лупить влучно нуль три після першого тайму. В цьому сезоні Аталанта забивала і по п'ять, і по шість голів, тому навіть таке відставання можна було відіграти. Тим паче, що відразу по перерві на полі з'являється Адемола Лукман. І вже на сороковій секунді другого тайму він один гол відіграє, в один дотик замкнувши прострільну передачу від партнера. Більше того, на шістдесят першій хвилині після перегляду відеоповтору призначається пенальті для Аталанти. Біля м'яча Лукман, якби зробив рахунок два три за півгодини до завершення матчу, не зрозуміло, чим би все завершилося. Але, на жаль, Лукман не зробив рахунок два три, оскільки не реалізував пенальті. Голкіпер Брюгге Сімон Міньєле врятував свій клуб. В підсумку Аталанта навіть знітилася і на вісімдесят сьомій хвилині ще й отримала червону. Це зробив Рафаель Толой. один три Аталанта програє і вилітає з Єврокубків, а Брюгге виходить в одну восьму фіналу. Нагадаю, цей бельгійський клуб лише по різниці голів потрапив взагалі до плей-офф. Трішки відпочинемо від несподіваних та сенсаційних результатів і поговоримо про ті дуелі, де все було вирішено ще в перших матчах. Парі Сен-Жермен проти Бреста. Пригадуємо, що в першому матчі парижани на виїзді виграли три нуль, а от в повторному повеселилися сім нуль. Що цікаво, всі сім голів забили різні футболісти. І жодного не забив Усман Дембеле, кращий бомбардир парижан. Щоправда, при цьому він зіграв лише шістдесят шість хвилин. Не найкращий вечір був для голкіпера Бреста Грегуара Кудера. Практично все, що летіло в ствір, в підсумку перетворилося в гол.
Парижани почали забивати з двадцятої хвилини. Бредлі Барколя стріляє у воротарську дев'ятку і голкіпер Бреста не рятує один нуль. На тридцять дев'ятій зимовий новачок парижан Хвіча Кварацхелія практично з нульового кута пробиває і забиває два нуль. На п'ятдесят дев'ятій Вітінья стріляє з-за меж штрафної три нуль. На шістдесят четвертій Дезіре Дуе замикає прострільну передачу від партнера чотири нуль. На шістдесят дев'ятій Нуно Мендеш на дальній стійці вганяє м'яч у ворота п'ять нуль. На сімдесят шостій після удару Гонсалу Рамоша м'яч буквально закотився в ворота, це вже шість нуль. Ну а крапка була поставлена на вісімдесят шостій хвилині. вісімнадцятирічний півзахисник Сені Маюлу пробиває і м'яч пролітає під голкіпером Бреста сім нуль. А загальна перевага красиві десять нуль. Можливо, Парі Сен-Жермен заздалегідь почав залякувати свого наступного супротивника. А з ким буде грати П С Ж у одній восьмій, про це трішки пізніше. Ну і також практично все було вирішено у протистоянні Борусії Дортмунд та португальського Спортінга, адже перший матч виграла Борусія на виїзді три нуль. Важкувато вірилось те, що за домашньої публіки німці втратять таку перевагу. Тому скромненькі нуль нуль вивели спокійно Борусії до однієї восьмої фіналу. Хоча господарі могли вирвати перемогу. На п'ятдесят дев'ятій хвилині голкіпер португальців Руї Сілва збиває в своїй штрафній Каріма Адеємі пенальті для господарів, яке пробивав кращий бомбардир Ліги чемпіонів Сару Гірасі. Але голкіпер Спортінга свою помилку виправив, адже взяв пенальті намертво. Тим не менше, Дортмунд іде до однієї восьмої, а Спортінг після цього сконцентрується на внутрішніх змаганнях. Далі поговоримо про інших німців, про баварців, які вдома грали проти шотландського Селтіка. Пригадуємо, що тиждень тому мюнхенці на виїзді виграли два один. І зважаючи на те, що вони в цій лізі чемпіонів всі домашні матчі виграли, зважаючи на те, що Селтік, наприклад, один сім програвав в цьому сезоні Борусі Дортмунд, звичайно ж, Баварія була явним і абсолютним фаворитом повторного матчу. Але сталося не так, як гадалося. І хоча в першому таймі переважали мюнхенці, забити вони не змогли. Найкращий момент змарнував Гаррі Кейн. На сорок п'ятій хвилині після його удару м'яч влучив в поперечину. Селтік, якому практично нічого було втрачати, що в першому таймі, що в другому грав, звичайно ж, на контратаках. Але якщо в першому таймі не забив, то в другому забиває. На шістдесят третій хвилині німецький легіонер Селтіка Ніклас Гері Кюн користається помилкою оборони Баварії та пробиває Мануеля Нойера нуль один. До речі, цей німецький футболіст забиває у ворота вже не першої німецької команди, адже в етапі ліги забивав у ворота Лейпцига. На той момент в складі Баварії на полі уже не було Гаррі Кейна, адже його змінили ще в перерві. І тому пішли екстрені заміни від наставника мюнхенців. В тому числі виходить на поле канадієць Альфонсо Девіс. І саме він на дев'яносто четвертій хвилині, можливо, рятує свою команду від ганьби. Навала від Баварії, голкіпер Селтіка м'яч відбив. Захисник намагався вибити ще далі, але тут як тут Девіс. І від його ніг м'яч опиняється в воротах один один. Можна сказати, сороміцька нічия для Баварії, але тим не менше нічия, яка виводить їх до однієї восьмої фіналу. За Селтік трішки прикро, билися як могли, але все одно виступи в Єврокубках завершили.
Португальський Спортінг виступи завершив. А що ж португальська Бенфіка? Лісабонці грали вдома проти французького Монако. Нагадаю, що в першому матчі Бенфіка на виїзді виграла один нуль. Ну і також нагадаю, що попередній домашній матч лісабонців в цій лізі чемпіонів був справжнім трилером чотири п'ять проти Барселони. Такі матчі трапляються нечасто, але щось подібне було і проти монегасків, адже феєричний трилер також команди подарували. Хоча спочатку розпочиналося все доволі таки спокійно для Бенфіки. На двадцять другій хвилині вони відкривають рахунок. Турок Актюркоглу класно зіграв на дальній стійці та зробив рахунок один нуль. Але цього вечора не найкращий матч провів український голкіпер лісабонців Анатолій Трубін. На тридцять першій хвилині японський легіонер Монако Такумі Мінаміно завдає удару з гострого кута. М'яч полетів саме у воротарський кут, але м'яч від рук українського голкіпера залітає в ворота один один. Більше того, на п'ятдесят першій навіть монегаски виходять вперед. З меж штрафної завдає удару Бен Сегір, і український кіпер стояв і дивився, як м'яч залітає в ворота. Але на сімдесят шостій після перегляду відеоповтору призначається пенальті у ворота Монако, яке реалізовує Грек Павлідіс, котрий забиває вже в четвертому матчі поспіль в Лізі чемпіонів. Тим не менше, монегаски не збиралися здаватися. На вісімдесят першій хвилині Джордж Елікена, який буквально лише за мить до цього вийшов на заміну, в центрі поля за рахунок корпусу виборює м'яч, побіг відрив та завдав потужного удару. М'яч під українським голкіпером пролетів та опинився у воротах. два три запахло екстратаймами. Але екстратаймів не було, оскільки на вісімдесят четвертій хвилині забиває знову турецький легіонер Бенфіки, цього разу Оркун Кокджу. Була закидка в штрафну, і він підставив ногу під м'яч. три три. Монегаски більше не забили, тож Бенфіка виходить в одну восьму фіналу. Ну і на завершення десерт. Реал Мадрид проти Манчестер Сіті. Відразу пригадуємо, що в першому матчі мадридці на виїзді здобули вольову перемогу три два. Насправді десерт був не дуже смачним, оскільки відбулося чергове побиття команди з Манчестера. Знову проблеми в обороні, захисники бігали, кучкувалися, але ніяк не могли, наприклад, прикрити Кіліана Мбаппе. В підсумку француз відзначається аж хет-триком і стає першим футболістом, який забиває три голи у ворота команд Пепа Гвардіоли. Ось до такого стану вже дійшов іспанський наставник. Свій перший гол Сіті пропустили уже на четвертій хвилині. Проста закидка вперед на Кіліана Мбаппе, він втікає від оборонців та перекидає вийшовшого з воріт Едерсона один нуль. На тридцять третій оборонці просто стояли і дивилися, як Кіліан завдає удару з меж штрафної два нуль. А на шістдесят першій фінти від француза, і оборонці що роблять? Стоять і дивляться. Француз пробиває з лівої три нуль. Під овації трибун на сімдесят восьмій хвилині Кіліана замінили.
А от у Манчестер Сіті Гріліш, Холланд, Де Брюйне, Доку так і залишилися сидіти на лаві запасних. Незрозуміло, в якому стані вони перебували, але тим не менше факт відзначаємо. Склалося враження, що Гвардіола просуває новачків, хоче комусь довести, що він придбав хороших футболістів. Але зазначимо, що так, дійсно, новачки створили гол Сіті в даному матчі. Трапилось це на дев'яносто другій хвилині. Зі штрафного пробивав Омар Мармуш, влучив поперечину, а на добивання встигає іспанець Ніко. три один, але Сіті вилітають з Ліги чемпіонів. Тим не менше, для Реала не все так класно, оскільки ще в першому таймі жовту картку отримав Джуд Беллінгем, і вона стала для нього критичною. Перший матч однієї восьмої фіналу він буде пропускати. Ну що ж, перший раунд плей-офф позаду. На кілька секунд поглянемо на бомбардирів. Серу Гірассі міг забити свій одинадцятий гол в цій лізі чемпіонів, якби реалізував пенальті проти Спортінга. Але він цього не зробив, і тому у нього залишилося десять голів. Тим не менше, він продовжує лідирувати в списку бомбардирів. Друга сходинка за Робертом Левандовським з Барселони – дев'ять голів, третя за іншим барселонцем Рафінією – вісім. Також вісім і у Ерлінга Холланда з Манчестер Сіті, але, як ми розуміємо, норвежець в цій лізі чемпіонів більше не заб'є. Ну а зараз говоримо про одну восьму фіналу. Вчора відбулося жеребкування, і ми отримали дуже багато десертів. Про що говорити? Реал Мадрид проти Атлетико Мадрид, Парі Сен-Жермен проти Ліверпуля, Баварія проти Леверкузена. Це одна восьма фіналу. Як вам такі десерти? Ну і також між собою зіграють П С В Ейндховен проти Арсеналу, Брюгге проти Астон Вілли, як то кажуть, на контрасті, Бенфіка проти Барселони, Боруссія Дортмунд проти Ліля, а Інтер спробує помститися за Мілан, адже гратиме проти кривдника Россонері нідерландського Феєнорда. Більш детальніше про ці матчі ми будемо говорити напередодні перших поєдинків, а вони відбудуться четвертого та п'ятого березня. Ліга чемпіонів взяла паузу на два тижні, але ці два тижні пролетять дуже швидко. Тож не пропустіть наступний раунд плей-офф, ми обов'язково будемо про нього говорити. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. Буду дуже вдячний. На все добре!